Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Суспільству, яке не хоче знати історії, вона жорстоко мстить своїм повторенням. Тож нині, коли все частіше визнають, що ми програємо інформаційну війну Росії, чи мають право викладачі історії України лишатися осторонь? Чи їм теж треба брати участь у протистоянні?
Ситуація, яка склалась в нашій країні, на мою думку, значною мірою залежить від позиції науковців, від позиції інтелектуалів, які активніше повинні включатись в процеси, що відбуваються. Кожного дня ми зустрічаємось із черговим інформаційним вливанням з боку російських пропагандистів. І, на жаль, як ми бачимо, доволі часто оці посили інформаційні, вони знаходять відгук у думках і серцях певної частини населення нашої країни. Справа в тому, що від навіть елементарного роз'яснення, навіть акцент, акцентування уваги на неправдивості певних міфів, які є дуже стійкими і живучими на сьогоднішній день, ці міфи формувалися ще в період Російської імперії, потім в радянський період формувалися ці міфи. І тут, безумовно, найбільш такий яскравий типовий приклад – це міф, який пов'язується із бандерівцями. Це ось ярлик, який було навішано на українців одразу після завершення Другої світової війни. І включення в процес закріплення, особливо за мешканцями західноукраїнських земель, оцього, от, ще раз повторюсь, ярлика, як ми бачимо, до сьогоднішнього дня впливає і раптом рік тому ми всі в переважній більшості з'ясували, що ми є бандерівцями. І все, що пов'язується із такими явищами, як нацизм, фашизм, ставиться знак рівняння між українцем Причому, зверніть, будь ласка, увагу, росіяни хохлами нас вже не називають. Змінилась риторика, з'явились нові терміни, які, звичайно, нічого не мають спільного з наукою, оскільки такі слова, як укроп, як на мене, і переважна більшість вчених, журналістів також в цьому, я думаю, що переконані, засвідчує те, що до нас росіяни починають ставитись із певною повагою, і в якій відчувається елемент навіть побоювання. Тому що Україна, попри всі наші негаразди, які ми мали протягом попередніх років, завдяки небувалому підняттю громадянського суспільства, неймовірно потужному волонтерському руху, змогла продемонструвати вміння організовуватись громадяни нашої України. І ми є всі свідками надзвичайно унікального процесу. Ми весь час говорили про те, що українська нація формувалась протягом тривалого часу, а зараз ми бачимо, ну, фактично цей завершальний акорд формування нації української, тому що переважна більшість громадян, причому це вже не залежить в масі від вікових показників, вона ідентифікує себе саме як українець і пов'язує свою долю з Україною.
Ми вже так до цього звикли, що іноді й не помічаємо тих, кого в усіх державах, в тому числі й у сусідніх Росії та Польщі, називають патріотами, в Україні обов'язково назвуть націоналістами. Так повелося ще з часів Царської імперії, потім у Радянському Союзі. На жаль, ведеться й дотепер. Взяти хоча б того ж Степана Бандеру, ким він був насправді.
Якщо говорити про постать Бандери, то звинувачення, які на сьогоднішній день лунають на його адресу, за великим рахунком, вони цілком безпідставні. В першу чергу тому, що фактично одразу, коли місто Львів було окуповано німцями, він і його прибічники приймають рішення проголосити створення українського уряду на території цього міста. Звичайно, такі самостійні кроки німцям не могли сподобатись, і реакція, яка відбулась на оці от заяви, ці кроки, вона була відповідною. Бандеру заарештували, і фактично протягом всього періоду окупації він ніяк не міг співпрацювати з гітлерівцями, тому що він перебував в ув'язненні, в концтаборі. І тут оцей ось момент, як на мене, він є найбільш красномовним.
А що стосується ідеалів і, умовно, тих прапорів, під якими гасел, під якими відбувалась боротьба, національна боротьба, то вона пов'язувалась із прагненням здобути і зберегти українську незалежність. І за великим рахунком саме члени Організації українських націоналістів залишалися тією нечисельною групою, яка намагалась в неймовірно складних умовах тиску внутрішнього, зовнішнього, дуже важкого протистояння із потужним авторитарним радянським режимом відстоювати свої позиції, боротись до останнього. Виявляється, на, саме на Житомирщині, не на Рівненщині, не на Львівщині, а на території нашої області були останніми ліквідовані залишки Організації українських націоналістів. І датується це вже кінцем п'ятдесятих, початком шістдесятих років.
Один із головних напрямків російської пропаганди – це історія України. Ще від імперських часів і до сьогодні в Росії кажуть, що України як такої нема і не може бути. Це тільки окраїна Великої Русі. Там геть забули, що назва держави Україна відома ще з дванадцятого століття, і в підручники це писати теж забули. Навіть сучасна російська влада Росії називає Україну сьогодні недодержавою. А ще в Росії твердять, що й мови української нема і не може бути, а є тільки малоросійський діалект. Як на це дивляться викладачі історії України?
Слід сказати про найбільш такий сталий міф, пов'язаний з тим, що не начебто, за твердженнями російських пропагандистів, такої держави ніколи не існувало, як Україна. Ніколи не існувало мови і, як правило, зараз можна зустріти таке означення, що це недомова. Знову повертається до традицій дев'ятнадцятого століття, якщо це можна назвати традиціями, наголошуючи і наполягаючи на тому, що це наречія і не більше. Хоча, якщо відстежити процеси, що відбувались в дев'ятнадцятому столітті, а саме в цей період формувались основні нації і, в першу чергу, політичні, якщо подивитись на подібні явища в Росії в цей час, саме формування російської нації і формування інших націй, не лише українців, а й французів, скажімо, німців, то ці речі співпадають в часі. Припадає цей процес формування, як я вже сказала, на дев'ятнадцяте століття. І українці так само мають право на існування своєї держави, суверенної, незалежної держави, як будь-які інші. В чому полягає наша основна проблема, якщо ми повернемось знову ж таки до початку двадцятого століття? Після розвалу імперій, континентальних імперій, в першу чергу це Російська імперія, Австро-Угорська імперія, Отоманська імперія, після завершення Першої світової війни. Нові країни, які утворились на землях оцих ось розвалених імперій, вони змогли відстояти своє право на самостійне існування. Всі ці країни були і стали національними державами. Українці заявили про своє бажання в сімнадцятому році створити таку державу. Але, на жаль, у цей от період нетривалий національних змагань сімнадцятого двадцять першого року він виявився невдалим.
Весь світ нині знає про велику східнослов'янську державу, що називалася Київська Русь. І з нею рахувалася вся Європа. Київський князь Олег прибивав щита перемоги на вратах Цареграда, тепер Стамбул. Київську князівну вважав за честь узяти своєю дружиною король Франції. І християнська віра прийшла таки до Києва, та поступово все підгребла під себе Москва. І християнську віру, і скарби скіфських курганів з нинішніх південних областей України, і нашу історію.
Ну, якщо говорити про дату заснування міст і порівнювати Київ і Москву, то, безумовно, це дві величезні різниці і відстань серйозна, оскільки археологи, київські археологи, які постійно проводять розкопки, дослідження, і до сьогоднішнього дня, я так думаю, що всі чули і бачили і відео, і фотографії, де інформується про відкриття нових археологічних знахідок на території Подолу в районі морського вокзалу. Власне, завдяки археологам було встановлено, що місто на території сучасного Києва з'явилось вже в п'ятому столітті нашої ери. А якщо говорити про Москву, то офіційною датою заснування, століттям заснування міста є початок дванадцятого століття. Тобто тут якби досить такий, досить серйозна відстань, історична відстань на території сучасної Росії в середні віки жили племена, народи, які не мали нічого спільного із слов'янськими коренями. Тобто це виключно сучасна центральна Росія, територія центральної сучасної Росії. І е, якщо подивитись на е, оце ось утворення сучасну Росію, так само як і Росію, е, імперію, Російську імперію, то е, яка була головна ідея цієї імперії? Це збирання оцих ось земель. І, е, на жаль, Путін фактично він продовжує е, цю ось політику, яка була започаткована ще в вісімнадцятому, в дев'ятнадцятому столітті. Нічого суттєвого, щоб дозволило розвивати цю країну вглиб, крім банального використання природних ресурсів, запропонувати російські політики не можуть. І, на жаль, для того, щоб утриматись при владі, для того, щоб зберегти свої позиції, свою популярність, оці от рейтинги загальновідомі, до якого методу вони звертаються? Цілком середньовічного методу загарбання, захоплення чужих територій. Я не стверджую, що Крим історично це Україна, але він і не Росія історична. Ми повинні пам'ятати про те, що ми живемо в двадцять першому столітті, в якому договори, які підписуються лідерами різних країн, і в першу чергу провідних, таких провідних країн, як Сполучені Штати, Велика Британія, Росія, вони повинні дотримуватись, а не відбуватись так, як це трапилось із Будапештською угодою, на жаль.
І нині на порозі незалежності України знову маємо підтвердження. Історію потрібно знати, бо за незнання вона мстить своїм повторенням. Про це говорять і відібраний Крим, і війна на Донбасі.
Цей от шлях замирення агресора, яким, безумовно, на сьогоднішній день є Росія в особі її лідера Путіна, він призведе нікуди. Таке вже відбувалося в Європі. Особливо яскравим свідченням цього є Мюнхенська згода, договір тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли вирішили здати одну країну, Чехословаччину, сподіваючись на те, що таким умовним подарунком Гітлер задовольнить свої апетити територіальні. Що з цього вийшло, всі ми чудово знаємо.
Педагогічний інститут в Житомирі відкрили в жовтні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року і відразу ж по тому утворили історичний факультет. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому факультет закрили і поновили тільки в дві тисячі першому, вже за незалежної України.
Та навіть у радянські часи, коли історію України окремим предметом не вивчали, кращі викладачі, а таких тут було багато, намагалися подавати її правильно.
Історія у нашому університеті викладається студентам від початку його існування, тобто з шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Звичайно, це здійснювалось відповідно до стандартів і політичних шаблонів радянського часу. Були певні е, ліберальні е, такі наслідки чи ліберальні зміни в роботі істориків, це часи українізації, період Хрущовської відлиги. Але при умові наявності розумних викладачів і допитливих студентів, а в нас такі і були, і на сьогодні є, сказати, що і повністю заперечувати і відкидати історичну освіту і науку радянського часу було б неправильним. Назвемо декілька імен. От Павло Постоєв, який викладав історію двадцяті роки, тридцяті, був репресований. Чи Леонід Коваленко, його книжка про історію Житомира. От. Чи Микола Іванович Лаврінович, доктор наук, професор, ім'ям якого носить одна з наших, наших аудиторій. Викладачі вчені радянського часу вивчили, проаналізували великий архів, архівний матеріал, особливо про історію нашого краю, пропагували його серед студентів. А вже в сучасному державницькому ключі історія України в нашому виші розпочала навчатися з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого дев'яностого навчального року. Викладачі цей курс читали кафедри політичної історії, так вона називалася. А вже в червні дві тисячі одинадцятого року була утворена кафедра історії України. І через кілька місяців після цього утворився наш історичний факультет. Тому, звичайно, на сьогодні викладачі мають змогу свої наукові досягнення, свою педагогічну майстерність, методичну майстерність висвітлювати з точки зору відсутності цензури, з точки зору української державності, що дає свободу викладачам і дійсно задовольняє їх запити наукові і запити, запити студентів.
На сьогоднішній день на історичному факультеті вчиться біля п'ятисот студентів, і серед них є відсоток молодих людей, які свідомо обрали фах історика, які, безумовно, зможуть реалізувати себе в цій сфері і Ра- е, Тішить те, що найкраще е, серед е, цієї молоді продовжують своє навчання е, в аспірантурі. Е, Наші студенти, ще навчаючись в університеті, активно включаються в наукову роботу. Вони мають можливість е, публікуватись в е, студентських наукових збірках, е, мають можливість публікуватись на сторінках нашої газети.
Хто не знає свого минулого, той не вартий і майбутнього. Ось чому історію своєї держави нам треба знати. Адже впродовж багатьох століть від нас ховали багато її важливих сторінок, щоби українці завжди відчували себе меншим братом та окраїною. Зомбовані таким чином люди і досі заявляють, що, мовляв, скільки можна переписувати історію, а її ніхто й не переписує, просто заповнюються колись вирвані сторінки.
Кафедра історії України, історії України звучить гордо. Викладачами кафедри в університеті читаються дванадцять дисциплін. З цих дванадцяти дисциплін я хочу звернути увагу на дві. Я б сказав би, дві засадничі дисципліни. Це історія України і історія української культури. Ці предмети ми читаємо на історичному факультеті, і ці предмети ми читаємо у всіх інститутах і факультетах нашого університету. Чому я виділяю ці дві дисципліни, ці два навчальні курси? Тому що вони перш за все формують українську національну свідомість, вони формують історичну пам'ять, вони формують патріотизм наших студентів, громадян України. І якщо ми візьмемо, то вороги України, вони якраз виступають проти цього. Якщо ми візьмемо сьогодні територію Криму, там історія України вже не читається. На жаль, читається історія Росії. Якщо ми візьмемо окуповані сепаратистами